Доброго здоров'я! Сьогодні печу французьке печиво. Бретонські солодкі галети. Дуже смачне, розсипчате. Смакота просто неймовірна. Рекомендую, спечіть, попробуйте. Приготування. Вершкове масло додаю кімнатної температури. Потрібно по рецепту солоне, а в мене немає, додаю трішки солі. В рецепті вкажу точно, стільки додала. Я готую зараз на дві порції, тому в мене багатенько. В рецепті вкажу на одну порцію. Масло з сіллю розтираю, додаю цукор, включаю міксер, все перемішую. Додаю яйця, 2 жовтка. По рецепту йде тільки жовток. Білок ми оставляємо, будемо щось готувати інше. Добавляємо борошно просіяне. Гарно перемішуємо. Висипаємо все. Все гарно перемішуємо. Забираю в такі клубки, клубочки, щоб було зручно розкочувати. Беру пергаментний папір, складаю вдвоє. Зараз відрізаю, а потім посередині буду класти тісто і розкатувати його. Зразу подавила руками, щоб було легше. Роздавлюю качалкою, розкатую. Добавляю остальне тісто. І далі розкочую.
Роблю не товсте. Не товсте й не тонке, щоб не горіло, а не товсте, щоб було більше вийшло. Поставила на час у холодильник, а зараз витягла. Буду видавлювати. Одрізала пергамент, поклала у форму для випікання. Зараз видавлюю стаканом і викладаю у форму для випікання. Беру два жовтки, розколочую виделкою їх і змащую. Не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал, натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. А зараз я змастила все жовтком, все печиво жовтком і виделкою роблю візерунок на кожному печиву. Потім треба дождатися, поки жовток трішки підсохне. Хвилин 5, щоб підсохло. А потім вже саджати в духовку. Духовка вже включена на 180 градусів, розігрівається. Пройшло 5 хвилин. Сажаю в духовку. 10-15 хвилин. Ну, дивитися треба по духовці. Моє печиво вже готове. Дуже смачне. Рекомендую. Спробуйте. Дивіться, яке воно гарне, розсипчате. Ну, смачне просто не передать словами. Ну що ж, друзі, дякую, що були зі мною. Не пропустіть нове відео, бережіть себе і до скорої зустрічі!